Всім привіт! Вас вітає подкаст «Олімпійський резерв». Подкаст про циклічні види спорту і спортну витривалість серед аматорів та професійних спортсменів. І проведу для вас його, як завжди, я, Дмитро Шаров. І в цьому випуску ми з вами будемо говорити про рекорди, про досягнення, але почнемо з того, що привітаємо Єгора Дементьєва з тим, що він виграв золото у велоспорті у груповій шосейній гонці. Вітаємо, Єгор, з тим, що вперше за 12 років золото на цій дисципліні в Паралімпійських іграх дістається Україні. Для Єгора це був третій старт у велоспорті на Паралімпіаді 2024 року. До цього він вже взяв срібло на треку і, на жаль, нічого не взяв на індивідуальній гонці, тому що він впав і так, власне, від нього медалі пішла. Але у шосейному змаганні йому все-таки посміхнулась вдача, і він випередив своїх суперників, француза Кевіна Лекунфа та голландця Мартина Вандерпола. Не плутати з Матьо Вандерпулом, що, звісно, дуже схоже, але все-таки ні. Для Дементьєва це було четверте золото у шосейних гонках. У 2012 та 2016 роках він вже ставав чемпіоном у гонках з роздільним стартом, і загалом це його дев'ята медаль на Паралімпійських іграх. 6 він виборов у шосейних гонках і 3 на велотреку. Ну а також це було 16-те золото для України, і в цілому можна сказати, що українська збірна на цих Олімпійських іграх виступила просто по-царськи. У нас дуже багато медалей, дуже багато наших спортсменів завоювали престижні нагороди. Єгор був дуже вдячний своїй дружині, своїй сім'ї за те, що вони надали йому змогу поставити, як він сказав, життя на паузу і повністю присвятити себе підготовці до Олімпіади, що насправді є дуже складним завданням, особливо коли ти знаходишся в Україні. Перейдемо до інших тем. Як я вже тизерив у минулому випуску подкасту, 5 вересня було офіційно встановлено рекорд на 120 айронменів, зроблених за 120 днів. Цей проєкт називався Challenge 120 і його робив німець Йонас Дайхман, який вже відомий нам як німецький Форест Гамп. В цьому досягненні дуже багато чого залишається поза кадром або залишається в якихось коротеньких YouTube-роликах, які Йонас та його команда знімали і там розказували, як вони що роблять, як харчуються. Ці ролики всі німецькі, в них немає перекладу. І я розумію, що він все це робив, не дуже популяризуючи, тому що навесні 2025 року в кінотеатрах вийде документальний фільм «Дайхман Because I Can», І от там, я думаю, він вже все-все-все розповість. А я трошечки пошерстив інтернет і знайшов багато цікавої статистики, яку вам буде, я сподіваюся, цікаво почути. Тож, за ці 4 місяці, що Йонас робив свої триатлони, він подолав 27 120 кілометрів. 456 він проплив, 21 600 кілометрів він проїхав на велосипеді та 5064 кілометри він пробіг. На трасі він був зазвичай від 13 до 15 годин щодня. І, що саме цікаве, його загальне споживання калорій за 120 днів становило 1 200 000. 1 200 000 калорій. І в цьому завданні з'їсти стільки калорій було дуже багато складнощів, тому що, по-перше, тобі потрібно реально дуже багато їсти кожен день, а по-друге, у нього було збалансоване, але одноманітне меню, що також стало для Йонаса таким собі психологічним випробуванням, тому що він 120 днів їв одне й те саме. Яким же було його харчування? Під час своїх довгих дистанцій Йонас Дайхман спалював близько 10 тисяч калорій на день, які йому доводилось відновлювати, щоб підтримувати свою продуктивність і не худнути. Для цього він їв і тверду, і рідку їжу. Я так розумію, в нього був спонсор PowerGel, і в нього був спонсор Y-Food. Я не знаю, як це правильно читається, але це така цікава їжа, яка продається в супермаркетах. Я, чесно скажу, один раз пробував, мені не сподобалось. І він це все міксував зі звичайною їжею. Що цікаво, його приблизний орієнтир на пиття був 14 літрів рідини на день. Але давайте пройдемось по більш таких детальних цифрах, тому що є щоденний план харчування його на цій дистанції. В 5:50 ранку він починав з першого сніданку. На перший свій сніданок він їв мюслі з авокадом, фруктами та вівсяним молоком, випивав 250 мл вітамінного коктейлю, потім пив каву, ще зверху 200 мл імбірного шоту, скоріш за все для імунітету, та 150 мл апельсинового соку. В 6:30 ранку по дорозі до озера він випивав 250 мл оцього Y-фуда, ще зверху 50 мл води і один бананчик. На плаванні один Power Gel Smoothie та 750 мл ISO 90. Я так розумію, це вуглеводний напій. В 7:40 ранку у транзиті він з'їдав пів кренделя з маслом, 250 мл Y-фуда, ще зверху протеїновий коктейль, запивав це все півлітром води та еспресо. На першому велоколі він з'їдав 2 Power Gel Smoothie, потім він ще їв 2 Power Gel Shot, один батончик Energize, 3 батончики Ride Energy, 2 банани, 750 мл ISO 30, 750 мл електролітів, літр води. Це тільки перше коло. В 11:40 в нього був обід. На обід він їв макарони, булгур або рисовий салат із буряком, 250 мл Y-фуда, 750 мл лимонаду і зверху еспресо.
На друге коло вело у Йонаса уходила пачка макаронів, яку він з'їдав десь на 160-му кілометрі, 2 Power Gel Smoothie, 2 Power Gel Shot, 1 батончик Energize, 3 батончики Ride Energy, 2 банани, 750 мл ізотоніка, 750 мл електролітів і 1,5 літри водички. В другій транзиції в 15:40 приблизно він з'їдав рисовий пиріг або тортілью, ще 250 мл Ігрікфуда та, знову ж таки, що правильно, еспресо. На біг 8 гелей, 4 Power Gel шота, 4 Power Gel смузі, 2 банани, куди ж без них, 1 літр ізо 30, 1 літр електролитів та 2 літри води. Вечір. По дорозі додому в 20:50 приблизно він з'їдав салат з макаронами, 250 мл Ігрікфуда, 500 мл води і 250 мл коктейлю для відновлення. Ви думали, це все? Ні. Ще ж вечеря. В 21:40 паста, рьошті або різотто, салат, 750 мл води, 250 мл коктейлю з магнієм. Нормальна така обжираловка, <laughs> скажу я вам чесно, але враховуючи навантаження, у нього все-таки не було вибору і треба було їсти багато. Не знаю, я от прочитав це меню і здається, що просто в звичайний день я би точно це не з'їв. Хоча, хто знає, хто знає. Можливо, колись спробую, але думаю, що ні. По технічним обладункам. За цей час він витратив 12 пар кросівок, 24 велосипедні шини, 7 велоланцюгів і він ще й 7 разів міняв гідрокостюм і стартовик. Трошечки по рекордам. Звісно, що Йонас не робот і він проходив дистанцію кожен раз з різним часом, але він якось так цікаво розтягнув і на кожному етапі встановив свій особистий рекорд. Почнемо з плавання. Рекорд з плавання він, нагадаю, що це була дистанція 3 км 800 метрів, встановив в останній день і проплив за годину 4 хвилини 28 секунд. Найкращий свій велосипед він продемонстрував на початку десь ще і проїхав 180 км за 5 годин 46 хвилин 8 секунд. Ну і у день Challenge Roth, коли у нас падали всі рекорди швидкості на цій трасі, він зробив марафон з особистим рекордом за 4 години 3 хвилини 55 секунд. Здається, що час не такий вже й швидкий, але згадайте, він робив це 120 днів. До речі, про погоду. Якщо ви думаєте, що літо в Німеччині було класним, то десь близько 60 днів у нього було дощу. Що сказати, погодка теж додавала свої цікавинки в цей челендж. Одразу хочу сказати, що Йонас не був новачком у цих мультиденних перегонах, і у нього вже було за його плечима кілька цікавих челенджів. У нього була Трансамерика в дві сторони, тобто він у 2023 році проїхав з Нью-Йорка до Лос-Анджелеса і потім назад. І це все було 5500 кілометрів. Плюс він зробив ще триатлон 360 градусів, як він це називає. Тобто він зробив триатлони через всю планету. Він почав в вересні 2020 року в Мюнхені, і за 430 днів він зробив подорож навколо світу, кожен день виконуючи триатлон, і зробив по факту тоді 120 айронменів. І як я вже зазначав, за свій челендж 120 він загалом подолав 456 кілометрів у воді, що здається просто неймовірним. Неймовірним до того моменту, як ми не згадуємо про чоловічка з Англії на ім'я Рос Еджлі, який проплив 510 кілометрів в один присяст. Як це він зробив? Він поїхав в Канаду на річку Йокотан і встановив світовий рекорд з найдовшого плавання. Він проплив 510 кілометрів нон-стопом за 62 години. Хейтери можуть сказати, що та ну що там пливти, це ж по течії, але ви просто подумайте, людина плила 62 години. Йому було заборонено торкатись землі, торкатись човна, будь-що. Тобто він постійно перебував у воді. Він не спав. Просто спробуйте не спати 62 години, і в цілому, я думаю, ви вже зрозумієте, що це було складно. Але він не просто не спав, він ще й плив. І плив він пейсом десь 8 кілометрів на годину. Що по погодним умовам? Якщо вам здається, що в Юкотані було тепло, я нагадаю, що це було в червні, і я зараз повернусь до того, чому ми говоримо про це в вересні, то в червні в Юкотані температура падала місцями до 9 градусів. Рос плив в гідрокостюмі, в неопреновій шапці, в неопренових рукавицях, в повному комплекті, і він сам розповідав у своєму фільмі, що йому було холодно, його команді було холодно, і він це розумів. І, власне, зараз всі про це говорять, тому що на Ютубі вийшов фільм про це досягнення Роса, і я прикріплю посилання для вас в описі, щоб ви теж подивились і могли надихнутись. Але я просто ще раз повім трішечки цікавих фактів з цього всього, тому що фільм покриває не все, а я присвятив трошки часу, щоб все-таки роздобути вам інформацію. Тож, Рос плив свої 510 кілометрів по течії. І взагалі це цікава історія, тому що, як і більшість рік, в цій ріці є і течії, і протитечії. І було дуже важко розбиратись, як треба плити, щоб ти ніколи не потрапляв в протитечію. І за цим слідкувала його команда, яка пливла збоку, і вона спостерігала за темпом Роса для того, щоб він не потрапив в протитечію і просто не зупинився на одному місці, намагаючись її подолати. То вони допомагали йому проходити цю дистанцію. Також вони слідкували за тим, щоб з ним все було в порядку. На борту човна, який за ним плив, був і медик, і там якісь його друзі, але їм всім максимум, що можна було робити, це з ним розмовляти та кидати йому їжу в воду, тому що, я нагадаю, торкатися човна було заборонено.
Як і було заборонено виходити на берег, який не просто манив його, обіцяючи відпочинок, але й таїв в собі деякі цікаві перешкоди, тому що в першу чи другу ніч, я точно не пам'ятаю, і Рос, і, власне, його команда підтримки бачили вовків на березі річки, а також бачили ведмедя, що в цілому <laughs> не є безпечною історією. Одного разу він все-таки, здається, потрапив то лі в протитечію, або об щось вдарився, і я бачив фотографії, у нього були дуже пошкоджені місця під колінами, тобто вони були прямо як порізані. Взагалі він казав, що це було від натертості, але я не знаю, як саме це сталося, але <laughs> у нього просто реально там були такі як прорізані рани. І цікавою особливістю цієї людини є те, що на ньому все дуже швидко заживає. Він казав, що на ньому навіть проводили якісь дослідження, на ньому і на його матері, у них заживає все супер швидко. І в цілому дуже класно, що він має таку особливість і має таку здібність. Рос плив у повному гідрокостюмі, тобто він плив з шапкою, він повністю в костюмі. У нього була спеціальна, не знаю, хвіртка <laughs> або віконечко для того, щоб він міг ходити в туалет, тому що все ж таки людинка 50 плюс годин плила, але так вийшло, що або в нього якось воно було неправильно спроєктовано, або він щось там не зміг. Коротше, він сходив в туалет і він з цим всім плив. І навіть в самому фільмі він розповідав, що, каже, я пливу і намагаюсь придумати, яку би етичну річ я буду розказувати своїй команді для того, щоб там всім сказати дякую, всім бути вдячним, відзначити заслуги всіх. А натомість, коли він доплив, він просто лежав і казав: хлопці, вибачте, я тут трошечки обділався, тому я дуже вибачаюсь за все, що ви побачите в моєму гідрокостюмі. З приводу температури і взагалі того, як Рос готувався, це є дуже цікаві штуки, тому що я взагалі не розумію, як люди можуть стільки часу проводити в воді, тому що я воду не дуже люблю. Але він плавав в день в цілому там по 8 годин на своїх тренуваннях. Він приходив в басейн з відкриттям, накривав собі поляну біля бортика і, власне, плавав там по 8 годин в день. Але це дало йому можливість бути готовим, і він все ж таки подолав цю дистанцію. До речі, ще цікавим є те, що він зізнавався в інших інтерв'ю і подкастах, що під кінець його техніка вже настільки була поганою, що він виглядав як поранений лосось, як він сам каже. І він бачив десь на 50-й годині, що над ним літає якийсь великий птах, який тільки чекає, коли ця риба вже не зможе далі гребсти, і, власне, він спуститься і подивиться, що ж там з нею і як би її можна з'їсти. Але чудо для птаха не сталося, і все-таки Рос доплив. Він подолав і всю дистанцію, і найнебезпечніший момент після її подолання, тому що найнебезпечнішим є те, що коли ти вже виходиш з води після такої довгої дистанції, і людина, яка так довго боролась з гіпотермією, може от в цей момент саме й вмерти. Тому було дуже важливо, що його там вклали, накрили спальниками, накрили куртками, там довезли до точки, звідки його забрали медики, привезли в лікарню, там обстежили. Тобто aftercare був дуже класний. І це все ще раз підкреслює, що будь-яка людина, якою би сильною вона не була, для своїх отаких звершень потребує інших людей. До речі, про звершення. У Роса це було не перше звершення, про яке варто зазначити. Ще попередньо до цього він відзначився тим, що проплив навколо Великобританії. Так? Тобто він плив 157 днів і він обплив весь британський mainland. І там у нього були, звісно, дуже цікаві розвлікухи. Він міг спати на катамарані, але його там і жалили медузи, і одна медуза просто вчепилась йому в обличчя, і він півгодини намагався від неї відбитися. Але все ж таки, пливучи по 12 годин кожного дня на протязі 157 днів, він війшов в книгу рекордів Гіннеса і обплив таки всю Великобританію. І давайте вже порівняємо з нашим попереднім героєм цієї рубрики звершень і неймовірностей. Що ж він їв у цьому челенджі, коли опливав Великобританію? Що саме цікаво, витрачав він більше калорій, ніж Йонас, і з'їдав десь 10-15 тисяч. І він їв величезні піци, пасту, рисові пудинги. Він за весь цей час з'їв 610 бананів, випив 314 банок Редбула. І він дуже шкодував, що доправити на лодку чизкейк його мами, яка зазвичай давала йому цей чизкейк на його тренування в басейні, було неможливо. Що ще цікавого відбувалось цього тижня? Пройшов екстремальний тріатлон ICON XTRI в Італії, який проходить на висоті 1800 метрів у долині Лівіньо, де потрібно плисти вночі в холодному озері, потім потрібно їхати 200 кілометрів по горах, однією з яких є Стельвіо, і потім ще 42 кілометри пробігти марафон з фінішем на 3000 метрах над рівнем моря. Цього року там в другий раз вже приймав участь наш український триатлет Олександр Варфоломєєв, який з другої спроби нарешті взяв свою білу футболку, що означає, що він піднявся на Каросело 3000 і фінішнув там.
Більш детально про старт попереднього року, в якому Олександр теж приймав участь, є у мене на YouTube-каналі, я залишу вам посилання, обов'язково подивіться, там дуже класно. А я вам буду дякувати, сподіваюсь, вам сподобався випуск про такі неймовірні людські звершення, і ми почуємось в наступному випуску. Пока!